Днями у великому залі засідань Шепетівського міськвиконкому відбулася зустріч окремих підприємців із представниками виконавчих органів влади міста на чолі із міським головою. Причиною невдоволення підприємців стало прийняте на виконкомі рішення від 13 травня 2013 року про відміну рішення виконавчого комітету Шепетівської міської ради номер 185 від 22 липня 2011 року про організацію тимчасових ринків по продажу сільськогосподарської продукції.
Фактично цим рішенням травня 2013 року ті тимчасові ринки, які були організовані в 2011 році, мали цільове призначення з продажу сільськогосподарської продукції, вони мали статус тимчасових, але оскільки фактично за 2 роки з моменту їх створення до травня 2013 року вони не були приведені у відповідність до норм чинного законодавства, яке регулює взагалі функціонування ринку як об'єкта торгівлі, а це є правила торгівлі, є ветеринарні правила торгівлі на ринках, інші нормативні документи. Було внесено відповідне подання головним санітарним начальником управління Шепетівського Держсанепідемслужби про те, що ми повинні жити в правовому полі, суб'єкти господарювання повинні існувати в правовому полі, об'єкти торгівлі повинні існувати в правовому полі, тобто якщо це ринок, то він повинен відповідати тим нормативним документам, які регулюють діяльність. Якщо не відповідає, то відповідно потрібно ці рішення скасовувати, що і виконком своїм рішенням від 13.05 зробив.
Рішення виконкому було прийнято на основі листа Шепетівського міжрайонного управління Головного управління Держсанепідслужби у Хмельницькій області та відповідно статті 30 Закону України про місцеве самоврядування. Як зазначив начальник Шепетівського управління Держсанепідслужби у місті, реалізація харчових продуктів та сільськогосподарської продукції на ринках по проспекту Миру 20 біля ВПК та по вулиці Червоній 1 в районі 4-ї школи проводиться з грубими порушеннями та без належних умов, що веде до збільшення кількості випадків кишкових інфекцій та інших захворювань у шепетівчан, котрі купують продукти на стихійних ринках. Про це було повідомлено підприємцям на зустрічі з перших вуст.
Торгівля в даних місцях здійснюється з порушенням санітарних, ветеринарних вимог. Є торгівля навіть не тільки сільськогосподарської продукції, групи товарів, а торгівля м'ясної продукції, молочної продукції, без холодильних установок, землі полові. Значить, все, весь асортимент, починає від овочів, закінчує м'ясом, молоком, яйцями. Це так не може бути і не буде так. Виясняю, що саме в більшості випадків випадки кишкових інфекцій зв'язуються з придбанням товарів на стихійних ринках.
Звичайно, це викликало хвилю обурення у шепетівських підприємців і стало гострою темою для бурхливого обговорення.
Какая-то антисанітарія ринку. А ви подивіться, скільки порушок по Шепетівці стоїть.
І скільки чи є там туалети в тих пивнушках? Вони ж на кожному углу стоять, як гриби в лісі ці пивнухи. Понімаєте, і вони відкриваються, їх ніхто щось не закриває, їх не бачить. Там ніякої антисанітарії в них немає, правда? Іде мама з дитиною, воно, і ця дитина ці матюки, і ті плітки, і вона бачить і слухає, і це в порядку вещей. А коли стоїть базарник, торгує тими овощами, значить в нього антисанітарія.
Чого от несплата податку має відноситись до компетенції міської ради? Хай податкова вийде і займеться цим. І крапка. Чого ви цим маєте займатися?
Чому податкова не ходить і не перевіряє?
Податкова є і крапка.
Давайте не будемо однобоко підходити, я розумію. Ви захищаєте свої права, своє питання, тут доказують інше. Що коснулося тут, де нема де сюди. Ну, був, Дорощук. Що, да? Ну, він висказав свою, сказав, що свобода вас захистить. Ну, хай захищає, я не проти, хай мене захищає, свобода, вас захищає. Ну, то ж використати його для того, для якоїсь політики тут прийти, розказувати і побігти за все. Я розумію. Ви сьогодні якісь отаке претензії до того нового ринку. Скажіть, чому?
Варто зазначити, що окремих підприємців схвилювало і питання торгівлі на відрізку від кафе-бару «Юність» до вантажних воріт комерційно-виробничого підприємства «Ринок» по вулиці Валі Котика, 2.
Хочу повідомити, що органи міліції нашої провели, будемо так казати, відпрацювання тих всіх торгівців, які там здійснюють торгівлю, направили нам відповідні матеріали. По цим матеріалам, промоніторивши, будемо так казати, прізвища тих, які здійснюють там торгівельну діяльність, ми встановили, що фактично жоден з них як суб'єкт підприємницької діяльності не зареєстрований, а це, відповідно, втрати бюджету міста. Тобто податки вони не сплачують, при тому, що отримують відповідні доходи, і бюджет міста втрачає певні кошти. Тому теж є проблема в плані рівних умов суб'єктів господарювання, які сплачують податки, і тих суб'єктів господарювання, я їх не можу називати суб'єктами господарювання, то просто незареєстровані громадяни, які здійснюють підприємницьку діяльність без відповідних дозвільних документів і державної реєстрації.
Тому, відповідно, у залі засідань міськвиконкому зустріч, котра відбувалася пізно увечері, супроводжувалася гострою дискусією, невдоволенням шепетівських продавців, для яких відтепер буде необхідним подумати про місце здійснення діяльності відповідно до вимог чинного законодавства.
В діючому порядку 2010 року, коли з вами виділялися вам місця і укладали договори сервітуту, там було передбачено, що ви повинні були сплачувати За користування цією землею орендну плату. Але ж який стан на сьогоднішній день в плані сплати вами як підприємцями податків? Єдиний податок першої групи застосовується виключно для суб'єктів, які здійснюють торгівельну діяльність на ринках. Ні Карла Маркса 108, ні Галі Котика 2, ні інші місця в місті не є ринками. Ви повинні були би бути на другій, як мінімум на другій групі платника єдиного податку і сплачувати не 10% від мінімальної заробітної плати, а 17% від мінімальної заробітної плати.
Більшість здійснює з вас торгівлю на спрощеній системі і по першій категорії. Значить, якщо там це не є ринком, то ви не вправі здійснювати торгівлю, значить, по даній категорії.
Коли зупиняється автомобіль, вони зупиняються, можливо, свідомо, несвідомо, тому що треба щось купити, швидко і піти в магазин. Це довше, стояти в черзі для ларька зупинитися набагато швидше. І воно перешкоджає руху транспорту. Торгівля має здійснюватись без порушень правил дорожнього руху.
Ми, як структура, повинні реагувати. Не то, що повинні, ми зобов'язані реагувати на будь-які неправомірні дії з боку адміністративних правопорушень. Є спеціальні накази, створені безпосередньо мною, і не тільки мною, і керівництвом обласного управління, Міністерства внутрішніх справ, про те, що періодично здійснювати рейди по незаконній торгівлі. Це, якщо більш детальніше взяти, я вам скажу, стаття 160 торгівля з рук в неустановлених місцях.
Вислухавши неоднозначні думки підприємців та бачення посадовців відповідних структур, власну точку зору висловив міський голова Шепетівки.
Маємо ту проблему, що ви хочете стояти, як раніше, 20 років назад стояли, не хочете подивитися, як треба це на сьогоднішніх умовах. Так? Друга проблема, що ви десь боїтеся, де вам бути. Якщо би навіть знятися з тих місць, хоча я, мені здається, не здається, я впевнений, що кожен із вас в душі розуміє, що ця торгівля, якою ви займаєтеся, ненормальна. Ну, невже ви сьогодні всі розумні люди, багато з вас має вищу освіту, ви всі розумієте, що є санітарне законодавство, можна з калюги щось продавати. Більшість з вас розуміє, що це так. Є норми для торгівлі. З другої сторони, є конкуренція. Я не зря сказав, що шепетівці дійсно по багатьох позиціях проблема з цінами. І люди цим не зовсім довольні. Ви повинні знаходитися також в конкуренції. На сьогодні ви вибрали, от є 15 чоловік, як ви кажете, вибрали прохідне місце натоптане, стали на тротуарі, на дорозі, на газоні, які знищили вже біля ВПК і так далі.
Створили аварійну ситуацію своєю торгівлею по валі котикам. Створили взагалі незрозумілу ситуацію по Карла Маркса з центрального входу на центральний ринок. Невже ви думаєте, що хтось із шепетівчан, крім вас, який зацікавлений прямо в цьому, зацікавлений в прибутку, будемо прямо говорити, і це дійсно так. Але разом з тим проблема робочого місця однозначно є. І для мене, як і ті шепетівчани, які купляють продукцію, так як і ви, що продаєте, однозначно ваша думка для мене не безразлічна. І я хочу, щоб ви зайняли свою нішу в цьому ринку. Тим більше Шепетівка так склалася історично, що вона стала за 20 років торговою. Чому? Тому що зупинилося 20 років назад два великих заводи, які мали по 3,5 тисячі людей, і ці люди десь мали діватися. Так? Хтось поїхав, хтось лишився, хтось перекваліфікувався на цю роботу, що зараз вимушений виконувати, може він і не хоче. Але це не значить, що ми в вічність повинні йти з цією торгівлею. За що ми говоримо? Були сьогодні наша опозиція політична в залі, яка говорила, що ми йдемо в Європу, як гарно в Європі, як гарно, гарно в Польщі. Але разом з тим, по тому ринку, до речі, комунальному ринку, який побудований за допомогою, в тому числі інвесторів, приїжджали люди з Польщі, і вони говорили, да, такі ринки ми бачили ще тільки в Польщі. Значить, наше місто зробило крок вперед у цьому напрямку. На сьогодні ми в Шепетівці маємо 5 ринків. Шановні друзі, ми маємо 5 ринків на сьогодні в Шепетівці. Офіційних. Офіційних. А ринок може бути тільки офіційний, тому що є законодавче поле. Для того, щоб відкрити ринок, для того, щоб головний державний санітарний лікар його підписав, для того, щоб підписав пожежний інспектор, для того, щоб затвердили ДАІ, тому що це безпека людей. Це не просто так, що він сказав, що в нас сьогодні збільшилася на декілька відсотків, на декілька десятків відсотків інфекційна захворюваність шлунково-кишкова. Вона звідси йде, ми це всі розуміємо. І це серйозна справа, бо там наші діти і внуки, і ми від цього не відійдемо. Так є 5 ринків, які функціонують в законодавчому полі. Но перше, що вимагається для ринку, перше що, це земля і кадастровий номер. Ніколи кадастр не присвоїться, ніколи не присвоїться в державі, тому що цього бути не може. Це законодавче поле. Якщо ми говоримо за ринки, якщо ми платимо платимо податок за ринки, на сьогодні є 5 офіційних ринків. Ні одного ринку в лапках за тих, що йде зараз мова, немає офіційно, бо він не може бути на проїжджій частині на тротуарі. Він не може бути, коли є відстань до будинків менше, коли там є залізниця. Він не може бути, коли там є зелена зона газону, хоч як там гарно біля Бопака, які там гарні квітки посаджені, але там не може бути ринок.
І ви, люди, більшості з вас з вищою освітою, давно це все зрозуміли. Разом з тим, ви говорите, а раніше так було. А давайте ми зараз полементуємо, покричимо, хай ще помовчать рік, хай ще два помовчать. Ну, але разом з тим комусь треба брати на це відповідальність. Я готовий разом з вами це питання рішати. Давайте подумаємо, куди ви підете. На один, на другий, на третій, на четвертий, на п'ятий ринок – це один варіант. Я назву вам зараз ще раз, нагадаю, щоб ви відновили в пам'яті. Той ринок, де ви стоїте, центральний, це один законний ринок. Другий ринок біля залізничного вокзалу. Третій ринок – це є колгоспний ринок, колгоспний або тваринний ринок. Є ще на об'їзні ринок, 5 ринків. Но не може бути на вході в базар. Є пожарний вхід в базар, є норми, не може бути там на тротуарі, через що ми не могли вам дати там дозвола. Я вам скажу чітко і зрозуміло, що це не рішення міського голови, є сесійне рішення, рішення виконкому. Я, як міський голова, зобов'язаний виконувати рішення виконкому і чинне законодавство. І всі люди, які тут виступали, є посадові особи, вони теж його виконують, і вони це сказали. Через що? Якщо вам треба допомогти, щоб влада вам допомогла, щоб ви попрацювали з керівництвом одного, другого, третього ринку і перейшли туди працювати, ми готові з вами працювати, управління економіки, я особисто. Якщо у вас бажання цього нема, значить немає. Ви повинні вирішити і подумати. Разом з тим, з сьогоднішнього дня ви всі працюєте в законодавчому полі, а по-другому бути не може.
Повідомляємо усім шепетівчанам, що на сьогоднішній день у місті існують ринки, що дають право суб'єктам господарювання офіційно здійснювати діяльність відповідно до вимог чинного законодавства.